Приповісті, 3 розділ. Сину мій, не забудьте моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою. Милість та правда нехай не залишать тебе. Прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого. І знайдеш ти ласку та добру премудрість в очах Бога й людини. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх. Шануй Господа із маєтку свого, і з початку всіх плодів твоїх. І будуть комори твої переповнені ситістю, а чавила твої будуть перевлавилитись вином молодим. Мій сину, карання Господнього не відкидай, і карання його не вважай тягарем. Бо кого Господь любить, картає того, і кохає, немов батько сина. Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала. Бо ліпше надбання її від надбання срібла, і від щирого золота ліпший прибуток її. Дорожча за перли вона, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею. Довгість днів у правиці її, багатство та слава в лівиці її. Дороги її то дороги приємності, всі стежки її – мир. Вона дерево життя для тих, хто тримається міцно її, і блаженний, хто держить її. Господь мудрістю землю заклав, небу розумом міцно поставив. Знання його порозкривались безодні, і кропляться росою ті хмари. Мій сину, нехай від очей твоїх це не відходить. Стережи добрий розум і розважність, і вони будуть життям для твоєї душі, і прикрасою шиї твоєї. Тоді підеш безпечно своєю дорогою, а нога твоя не спотикнеться. Якщо покладешся, не будеш боятися, а ляжеш, то буде приємний твій сон. Не будеш боятися наглого страху, ні бурі безбожних, як прийде, бо твоєю надією буде Господь, і Він пильнуватиме ногу твою, щоб вона не зловилась у пастку. Не стримуй добра потребуючому, коли в силі твоєї руки це вчинити. Не кажи своїм ближнім: іди і знову прийди, а взавтра я дам, коли маєш з собою. Не виорюй лихого на свого ближнього, коли він безпечно з тобою сидить. Не сварися з людиною дармо, якщо злого вона не вчинила тобі. Не заздри насильникові і ні однієї з доріг його не вибирай. Бо бридить Господь крутіями, а з праведними в нього дружба. Прокляття Господнє на домі безбожного, а мешкання праведних він благословить. З насмішників він насміхається, а покірливим милість дає. Мудрі славу вспадковують, а нерозумні носитимуть сором.